200 тисяч.
Так.
Масло в коробці.
Сажа, чекай, затримую, бо то хляпає.
Ага. Але стружки.
Сажа.
Сорік.
Все стече.
Та-та-та. Яке чисте масло.
Та воно тонка струйка, а то воно чорне, блядь, а в каністрі то буде сажа.
Ужас. 200 тисяч.
В каністрі буде сажа.
Методом розбавляння буде. Отак от 4 літри. Ще одна четвірка. І 2 літровки. Тобто три заміни буде таких наповнок і поміняється майже все масло. Зараз залили 3 3200, машину в драйв і на тормозах. І вона прогрівається. Прогрілася до 90, тоді знов зупинили, підняли і прогріте масло злили. То масло в редукторі і в роздатку. По літрі.
Але то наоборот, що ліпше.
Та ні? Машина рівно стоїть.
О, зараз не витече, бо та заключена.
Ага, точно. Та, вакуум створюється. Все. О, то що ти диви, яке вже чистеньке. То вже другий раз.
Я різниці не виджу.
Диви, диви. Ні, що ти диви, диви. Другий, диви. Що набув, що набув чистенький.
То воно мішає, Не мішає.
Все, став. Ну чистіше як було, чи ні?
Трошки там, не дуже.
Ну не дуже, та.
Сажа піде.
Магніт був чистий. То вже друга заміна. Капець. Куди воно там заходить? О, туди. Ще одне дуже важливе. От рівень масла на заведеній машині треба перевіряти. Щоб була машина заведена. Тому що ще на холодно зовсім інший рівень і на заведеній машині. Там стоїть роздаточна коробка. Тут зливна пробка, а тут заливна. Спочатку відкручується заливна пробка, потім зливна.
Але не чорний.
Є, ось таке масло в роздатці. Трошки стружки.
Я покажу. Точно скільки має бути.
300 грам в редуктор.
Там ще небагато.
36 ньютонів гайка закручується, більше ні. І задній редуктор. Зливна, заливна. Так само. Тут є доступ. Масло те саме, що в роздатку. Задній редуктор. Таке масло, ну, типу не цей. Диви, Рома, не катастрофа, диви.
Не катастрофічне.
А.
Ні-ні.
Скільки грам? 300?
Ю, там десь повітря, в принципі, там, ну, там небагато йде.